Не бійтеся, усе тут тимчасово. І навіть цей осінній падолист, і навіть біль, пекучий і раптовий, якщо не втихне зараз, то колись. Вберуться в кригу відгорілі весни, перехурделить темне і ясне, і вкотре знову з попелу воскресне, веслом від берега печалі відіпхне. Не бійтеся, ці келихи бездонні, налито золотого сонця вщерть, а ми і не такі вже й безборонні, якщо сміємось, переживши смерть. Якщо несе цю дивну ношу човен, якщо не йде тягар на глибину, то знайте, календар іще не повен, шукайте в ньому сонце і весну. Допоки ллються промені і води, допоки дні незнані і нові стоять на чатах нашої свободи, не бійтеся, бо ми іще живі.